Хотіли до Путіна? Тепер пийте сечу. Український журналіст Дмитро Гордон жорстко відреагував на проблеми з водою в окупованому Донецьку, які тривають вже кілька тижнів. У своєму емоційному зверненні він заявив: немає води, не скаржитися, пийте сечу. Спочатку свою, а коли закінчиться, чужу. Жорстко? Так, але ви самі цього хотіли, коли підтримували окупацію. Гордон нагадав, що за часів України Донецьк мав стабільне водопостачання, але тепер мешканці зіткнулись з повною деградацією. Непрацюючий аеропорт, зруйновані дороги, пусті готелі, нефункціонуючий стадіон. Путін не вкладає гроші ні в чужі міста, ні навіть в російські. Руський мір – це руїни, як у інфраструктурі, так і в головах, підкреслив журналіст. Він також додав, що лише російські міста-мільйонники отримують якесь мінімальне фінансування, тоді як решта територій перетворюються на зону катастрофи. Ви чекали, що руський мір принесе вам процвітання, натомість отримали сечу замість води, резюмував Гордон.
Дай вам Бог здоровья.
Ця заява викликала бурхливу реакцію в соцмережах, де багато користувачів підтримують жорстку позицію журналіста. Підпишись на Мандарин.